Курчавість персика. Чим обробити та як лікувати? Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Сьогодні поговоримо про курчавість персика. Поширення цієї хвороби відбувається через ослаблений імунітет рослини, а також недостатність захисних заходів. Крім цього, курчавість виникає через підвищену вологість ґрунту та різкі температурні гойдалки. Зараження відбувається досить швидко. Спори курчавості після зими переносяться на дерева, вражаючи молоді та травмовані частини. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Характерними ознаками курчавості є деформоване листя з пухирцями. Спочатку бульбашки на листі мають світло біло-зелене забарвлення. Згодом через дозрівання грибкових спор бульбашки темніють, а лист всихає і опадає. Негативно впливає курчавість і на гілки, які стають кривими та засихають. Плоди персика виростають маленькими, неправильної форми, з твердою та сухою м'якоттю. Для профілактики та лікування курчавості я вже багато років використовую фунгіцид Парацельс. Діюча речовина пересувається до місця локалізації інфекції, пригнічує патоген та викорінює подальший розвиток хвороби в рослині. Опади, що випали через 30 хвилин після обробки, не впливають на ефективність. У кінці сезону після збирання врожаю починають формуватися бруньки наступного року. У цей час спори потрапляють на поверхню бруньок і поступово закриваються наступними лусочками, формуючи запас інфекції на наступний рік. Саме тому восени після опадання всіх листків також проводжу профілактичну обробку фунгіцидом Сальто. Пишіть в коментарях, чи зустрічались з курчавістю на власній ділянці. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!